Всім привіт! Мене звати Роман, і я зняв свій перший короткометражний фільм. До речі, подивитися ви можете його десь отут. А в цьому відео я розповім вам, скільки мені це коштувало. Перша моя витрата була на сценариста, незважаючи на те, що я і сам міг би написати сценарій, але на той час в мене не було вільного часу, вибачте за тавтологію, тому що в мене було досить багато проєктів. У мене був великий YouTube канал, і потрібно було годувати цю машину контенту. В мене була ідея короткометражного фільму. У нас є два друга і також якась проблема, яку потрібно вирішити, переступивши через певні моральні та психологічні принципи. Я написав одному сценаристу, якого мені порекомендували на роботі, і ми обговорили цю ідею, і я дав йому зелене світло на те, щоб він цю ідею пропрацював та придумав фінал. Після декількох етапів правок сценарій був готовий, і за це я заплатив триста доларів. Отже, це була моя витрата перша, і, до речі, курс тоді був не такий, як зараз, це було ще до війни, і курс був не тридцять вісім, а десь двадцять шість. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але хай буде. Після того, як ми затвердили сценарій, мені потрібно було знайти акторів. Звісно, я міг зайти у групу на Фейсбуці, наприклад, якийсь там Кіносоюз. Це дуже популярна група на Фейсбуці з відеопродакшену, з пошуку акторів, операторів і таке інше. Може, після війни її перейменували, я не знаю. Я міг зробити це сам, але знову ж таки в мене не було на це часу, і я написав знайомій кастинг-менеджерці і описав типаж акторів, а також зробив якісь скріншоти з інших фільмів з іншими людьми, типаж яких мені підходив. Вона увімкнула свої бази, пройшлася по ним та зробила підбір акторів, зв'язалася з ними, запросила їх до участі, розповіла про проект, а також розповіла про типажі. І ми зробили такі відеовізитки. Це такий кастинг, він був онлайн, тобто людина, актор, записав репліки персонажів з мого фільму і як вона мала їх відіграти. Продивившись десь двадцять або двадцять п'ять, я вже не пам'ятаю скільки таких відеовізиток, я зупинив свій вибір на двох акторах. Отже, друга моя витрата – це був кастинг-менеджер, який підібрав акторів, а також узгодив всі дати і зацікавив їх проектом. І це мені коштувало сто п'ятдесят доларів. Звісно, ці перші два пункти ви можете зробити самотужки, якщо у вас є досить вільного часу, а також хоча б якийсь досвід у цій справі. Після того, як ми зробили сценарій, знайшли акторів, нам потрібно було знайти локацію. І ви не уявляєте, наскільки важко у Києві та його околицях знайти локацію, де в нас буде а, якийсь гарний будинок без паркану. Бо всі більш-менш гарні будиночки, вони стоять за трьохметровим парканом, всі чогось, звісно, бояться. І в нас була сцена, де машина під'їжджає додому, там ще виносять тіло в мішку, його ховають. Загалом нам потрібно критично була локація без паркану, але з гарним будиночком. З усілякими таунхаусами було дуже важко домовитися, там з охороною, ніхто нічого не дозволяв, і просто під'їхати та знімати напроти чужого будинку Ну, е, ні, так, так не можна робити, ні в якому разі. Отже, я звернувся за допомогою до свого колеги, з яким працювали на студії відеопродакшену. Він там був лінійним продюсером, і він знає Київ та його околиці дуже добре. Тому я його попросив знайти мені цю локацію. Він робив дзвінки, узгоджував дати, а також намагався збити ціну, тому що деякі локації були прям дуже дорогі. За це я йому заплатив цілих тридцять доларів, і то він не хотів їх брати, тому що це мій гарний знайомий, з яким ми дуже довго працювали, але я звик хоча б трішки, але людям оплачувати їх роботу. Не люблю, коли щось хтось робить для мене безкоштовно. Це приємно, але я до цього не звик. І ви також не звикайте. Наступним етапом це був збір техніки та її оренда. Звичайно, у мене була якась своя техніка, але її було недостатньо. В мене було мало світла. Тому я звернувся до своїх давніх партнерів із компанії Nanlite за допомогою. Я їм запропонував такий собі бартер. Я вставляю їх логотип в кінці свого фільму, розповідаю на своєму великому YouTube каналі про їхнє обладнання, і вони дозволяють мені взяти в оренду його безкоштовно. Деякі освітлення, а також два спеціаліста техніка. Тут мені дуже пощастило, адже в мене на той час був великий YouTube канал, і там було чотириста п'ятдесят на той час, ні, чотириста двадцять, чотириста п'ятнадцять тисяч підписників, і вони, ну, погодилися, вони не знали, що я закрию цей YouTube канал після війни, і фільм вийде на цьому каналі, на якому менше десяти тисяч підписників. До речі, підписуйтесь, що таке десять тисяч підписників, такий якісний контент, ви що? Але вони зрозуміли ситуацію, дякую їм за це. Отже, мені тут знову ж пощастило, на цьому я трішки зекономив, а може й не трішки. Але все ж таки деякі технічні моменти мені потрібно було взяти в оренду, наприклад, потрібно було взяти додаткові стійки, всякі е, сендбеги, подовжувачі і так далі. І це все набігло на триста десять доларів. Але якщо б ви це робили самотужки, тобто якщо б ви хотіли взяти в оренду світло, щоб освітити три дні ем, десь середню локацію по масштабу, то я думаю, це б вийшло десь доларів на дев'ятсот. Потім на ці три дні, які я планував знімати, мені потрібно було замовити їжу, тому що ми там були весь день, і мені потрібно було купити каву, печива, всілякі ніштячки для того, щоб ми там не здохли з голоду. Е, також організувати повноцінний обід та вечерю. Звісно, на компанію з двадцяти здорових мужиків це зробити недешево, і в мене це вийшло десь на чотириста п'ятдесят доларів. Також мені потрібно було організувати доставку акторів, техніки, а також всієї апаратури до наших локацій. Для цього я взяв у свого дуже близького колеги на свій страх і ризик мікроавтобус А він мені його довірив, я пообіцяв йому, що я його не подряпаю, все буде добре. І також на цьому трішки зекономив. Але все ж таки цей мікроавтобус треба було заправляти. Також в нас був ще додатковий мікроавтобус з генераторами, тому що третя зміна знімалася в лісі вночі, і нам потрібно було освітлення. Також е, всі машини команди, на які їздив там оператор, звукорежисер, їх також треба було заправляти. І загалом це мені коштувало десь приблизно чотириста тридцять доларів. Переходимо до команди. Я перший раз працював з Вадимом Задорожнім, це досить крутий оператор, але він із Дніпра. Мені його порадив мій знайомий колега, але ми з ним обговорили цей проект, його зацікавила ця робота, і він з радістю погодився приїхати в Київ, і в нього була своя власна камера Blackmagic Pocket чотири ка, на яку ми знімали. Також ми додатково взяли ще в оренду дуже дешевий анаморфний об'єктив Sirui, він так називається. Також у Вадима був його товариш, він був фокус-пулером, тому що цей об'єктив, він, звісно, без автофокусу, бо короткометражні або якісь більш-менш серйозні художні фільми не знімаються з автофокусом. Тому в нас була окрема людина, яка допомагала нам налаштовувати камеру, освітлення, а також слідкувала за фокусом. Я їм заплатив за три дні тисячу п'ятсот доларів. Так, ви можете сказати, що за три дні півтори штуки це немало, але знову ж таки це професіонали своєї справи, і вони привезли свою техніку, і ми реально працювали по дванадцять-тринадцять годин на день. До речі, якщо ви хочете побачити більше цікавих уроків на цьому каналі, а також інших відео, то не забувайте підписуватися та ставити лайк, підтримувати український контент. Але якщо, наприклад, ви дуже хочете підтримати цей канал, то можете підписатися навіть на Patreon. Там я буду робити лайв-трансляції для підписників, а також ділитися якимось корисними штуками. Переходьте, лінки в описі, а також будуть в закріпленому коментарі. Після цього мені потрібно було домовитися з акторами, і ми з ними зупинилися на ось такому гонорарі. За зміну вони отримували по п'ять тисяч гривень, тобто в сумі це вийшло п'ятсот шістдесят п'ять доларів з одного актора, тобто в сумі за двох це була тисяча сто тридцять. Також там в нас була невелика епізодична роль, і з третьою акторкою ми домовилися на гонорар у сто двадцять доларів, тому що в неї не було реплік і вона з'являється на екрані досить мало часу. Четверта акторка, наша прекрасна Сандра, вона з'являється також на екрані не дуже довго, але в двох змінах. Це моя гарна подруга, тому ми з нею домовилися безкоштовно. Також вона ще допомагала нам трішки з кейтерінгом, також з автомобілем головного персонажу, ось цим великим чорним джипом, і навіть розповідала в інстаграмі про зйомки цього фільму, щоб привернути ще більше до нього уваги. А на секундочку, в неї в інстаграмі триста тисяч підписників, тому Гарно мати таких знайомих. Отже, в сумі за акторів маємо тисячу двісті п'ятдесят доларів. Ідемо далі. Для того, щоб записати звук, потрібен звукорежисер. Тобто це окрема людина, яка буде тримати мікрофон, а також записувати усі звуки для того, щоб потім їх звести. На жаль, ми знімали на російській мові на той час, і я не знав, що це все ми будемо дублювати. Але все ж таки нам потрібен був звукорежисер для того, щоб підписати інші звуки, інтершуми на знімальному майданчику. Звукорежисером був мій гарний колега, з яким ми працювали не один рік, і ми з ним домовилися на суму в сто доларів за зміну, а також п'ятсот доларів за постобробку і весь саунд-дизайн. В нас було три зміни, тобто за звук всього я заплатив вісімсот доларів. І підходимо до неприємної та досить великої частини бюджету, яка пішла на локацію. Ми знайшли локацію під Києвом, вона була досить зручна і плюс-мінус підходила нам по атмосфері. Це був невеличкий будиночок без паркану, і також ми могли знімати в сусідньому будинку всередині сцену у спальнях Макса та Лекса. Але із-за того, що ми це все робили досить довго, ми перевищили ліміт знаходження на цій локації, і тому мені прийшлося доплачувати за кожну годину овертайму додатково. Ну, звісно, це нормальна практика, тут ніхто не винен, просто ми всі працювали разом перший раз, і, можливо, трішки в деяких моментах команда була не спрацьована, тому ми значно перевищили. Я значно перевищив бюджет, який закладав на локацію. Отже, я заплатив за дві зміни повноцінних на цій локації, тому що ми тут знімали першу сцену та другу сцену біля будинку. Я заплатив тисячу вісімсот доларів. Так, це трішки треш, але що поробиш, коли в тебе вже частина фільму відзнята, і ти просто вирішуєш, що робити далі. Або ти не платиш і ви не знімаєте взагалі нічого, або ти платиш і ви продовжуєте це все діло і все ж таки знімаєте матеріал. Ну, я, очевидно, обрав другий варіант. Монтаж, колір корекцію та усі ефекти, моушн дизайн титрів робив я сам. Тому я тут можу тільки приблизно порахувати, скільки часу я на це все витратив та скільки це коштувало вам, якщо б ви це не вміли робити. А я думаю, що за монтаж десь такого десятихвилинного фільму з невеличким саунд-дизайном, підбором музики, також кольор-корекцією, з титрами у кінці, я думаю, можна взяти десь доларів вісімсот п'ятдесят. Але я це все робив сам, тому не рахуємо. Але потім мені потрібно було зробити дубляж, тому що ми знімали на російській мові і, знову ж таки, хотів це все перекласти, продублювати українською мовою. І в сумі за дубляж я ще додатково витратив двісті доларів. Отже, в сумі мені це все коштувало сім тисяч двісті двадцять доларів. А також я думаю, що, певно, деякі речі я забув або не порахував.
І, звісно, купа безсонних ночей та робочих годин. Нагадую, що в цьому фільмі немає якихось спонсорів, які мені платили гроші, а був тільки Nanlite, який організував світло, Epidemic Sound, який дозволив використовувати музику на всіх е- платформах. Ну і також деякі старі партнери, логотип яких я вставив просто так, тому що ми з ними колись там дуже тісно співпрацювали. А за сам фільм я ніяких грошей взагалі не отримав. Тому це просто так, мінус е, сім з половиною тисяч доларів із бюджету для своєї творчої реалізації. Але яка принесла досить багато досвіду. Вона познайомила мене з прекрасними творчими людьми. І е, чи шкодую я про це, що вляпався в оцю історію? Звісно, ні. Дуже радісно, що незважаючи на те, що почалася війна, і цей фільм був у продакшені майже два роки, він нарешті вийшов. Це мене тішить, такий чек а, проставлений. Тому не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки, підтримувати мене на Patreon, на Telegram-канал, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла. Ну і, звісно, чекаємо на наступне відео, яке буде скоро. Па! У! Я хочу спать.